Наконец-то настав час ставити нашого дракончика на ноги, і ми підійшли до моменту установки нашої подвісочки. І починатимемо ми з установки задніх амортизаторів, самого простого. Усе вже в нас підготовлено і, в принципі, можемо починати установку. По задніх амортизаторах у нас тут все стає як обично. Старі амортизатори у нас сиділи на отакій втулочці, яка була надіта тут. Ми її просто зняли без ніяких питань. Задні амортизатори у нас встановлюються. Для початку їх треба просунути туди, і тут уже вони в нас протягуються. Тут виставляємо, і з тієї сторони у нас продівається болт. Проділи ми наш болт, і ключиком на 17 він у нас сюди закручується. І просто тут і тут, зверху і знизу, це все діло прижимаємо гаєчками. Прикрутили ми наш амортизатор, підклали сюди ще шайбочки і зажали. Тепер можна знімати цей старий і встановлювати новий. І все відкрутивши, знімаємо наш амортизатор, він не робочий. І після цього беремо наш новий амортизатор, аналогічно його встановлюємо і зажимаємо. Ось ми і встановили наш правий задній амортизатор і наш лівий задній амортизатор. В принципі, мотоцикл вже трошки преобразився. Після установки задніх амортизаторів переходимо до більш цікавої і важчої роботи. Це установка передньої вилки. Перед установкою нашої передньої вилочки прив'язали ззаді наш мінчак до стола, щоб він у нас не переважив. Для установки нашої передньої вилки ми викручуємо зверху пробочку і продіваємо це все діло через траверсу сюди нагору. Після того, як ми проділи нашу вилочку до самого верху, провіряємо, щоб сливний болтик у нас був зажатий, і зажимаємо її отут на траверсі оцим болтиком, щоб вона в нас не падала вниз. І ще один лайфхак. Якщо ви не можете просунути його так догори вручну, то есть у нас амортизатор зжимається із-за того, що пробки зверху немає. І воно вилазить, і важко його просунути до самого верху. То откручуємо цей зливний болтик, там такий штифт, він свободно починає ходити. І просто підтягуємо його догори, зажимаємо на траверсі і знов попадаємо там всередині в отвір і зажимаємо. Після цього беремо, ну, в моєму случаї трансформаторне масло, беремо шприц і банально шприцом туди заливаємо 150 грам масла. Це я набрав 20 мл. Внизу пробочка в нас зажата. І отак зверху акуратно це все діло туди заливаємо.
Зажали ми остаточно нашу верхню пробочку, і половина нашої вилки, по суті, установлена. З цією частиною дії проводитимуться аналогічні. Так само викручуємо пробку, продіваємо, заливаємо масло і закручуємо верхню пробку. Так що собираємо далі нашу передню вилочку.
Собрали ми нашу вилочку, все хорошо, все зажали.
Так що подвесочка в нас по суті собрана. І тепер переходимо до одного з ключових таких моментів. Спускаємо наконец-то мінчак на пол і будемо ставити його вже на колеса. Пропихнули ми нашу втулочку, і колесо в нас по суті вже собране. І хотів би розказати пару слів, як воно тут все встановлюється і запихається. Якщо собирати, устанавливати, точніше, колесо самому, трошки це буде неудобно. Тому що в нас, по суті, йде оцей кожух. В кожусі в нас йде отака втулочка, вона під пазики, і вона може сюди погано залазити. Далі, коли вона вже просунулась сюди, у нас є отвори демпферні резиночки і на цій штуці, щоб вони попали в наш диск. І далі, коли це все попало, у нас ще тут буде випадати, хитатися барабан, його теж треба притримувати і просунути нашу втулочку сюди, отаку ще. А потім уже просовувати наш такий, грубо говоря, длинний болт. І після цього у нас іде отака велика гайка, вона накручується у нас ось сюди. І потім це все діло ще прижимається отут другою гаєчкою. І на цьому установка нашого заднього колеса завершена. З заднім колесом ми розібрались і далі переходимо до нашого переднього колеса. Тут ситуація набагато простіша. Тут ми просто приподнімаємо передок, підводимо колесо, продіваємо нашу втулочку і зажимаємо. Собрали ми наше переднє колесо, просунули ми втулочку і хотів би розказати пару таких нюансів, з якими я стикнувся при зборці передньої вилки і переднього колеса. Ну, це вже більш такі мої косяки. Перше, що хотів сказати, треба не забуватися ставити оці шайбочки, такі вони як тарілочки йдуть. Тому що спочатку я забувся їх установити, установив вилку, а без них наші флажки разом з фарою з поворотником хитаються. Прийшлося знімати вилку і заново ставити оці шайбочки. З ними тепер у нас нічого не хитається. Далі, з чим я стикнувся з установкою переднього колеса, те, що я попутав нижні оці трубки нашої вилки. Тобто оця стояла тут, а ця стояла тут. Із-за цього в нас воно неправильно стояло. Прийшлося знову розкручувати стакани, виймати і міняти їх місцями. І далі вже по установці все йде як обично. Продівається ця втулочка, оцю шайбочку треба не забути. І тут у нас продівається тормозний барабан, у нас тут фіксується на вилці. І в принципі в нас це все діло зажимається. І далі отут ще фіксується таким болтиком. Зажимається. І на цьому установка переднього колеса у нас завершена. На даний момент я ще хочу встановити зараз бак сюди, сідушку і бардачки. Вони вже в нас були встановлені, ми просто тут варили кріплення мотора, нам прийшлося це все зняти. І для общого вже такого виду мотоцикла ми їх зараз сюди назад надінемо.
І на такому етапі у нас відео буде завершуватися. Накинули ми ще бардачки, бак, сідушку. Можна наблюдати, що без цих трьох елементів мотоцикл кажеться, наче він повністю розібраний. Накидайте бак, бардачки, сідушку, і мотоцикл у нас виглядає вже як мотоцикл. Казалось би, не хватає начебто самого мотора. Коротенько пробіжимося, що ми зробили. Ми встановили задні амортизатори нові і, грубо говоря, установили вилку і переднє і заднє колесо. Ну і в цьому відео ми ще накинули для общого такого вигляду бак, бардачки і сідушку. Наконец-то вже на нього можна сісти. Тобто у нас вже по факту, можна сказати, повністю технічно собраний мотоцикл. Залишається ще нам по мотору, ось наш мотор, установити сюди поршньову, і таке по доработочках у нас, наперед забігаючи, буде тепер у нас стоять у мотоциклі акумулятор. Тобто ми будемо розпаювати генератор, переводити мічак на постоянний ток. Але це буде вже віддільне відео. А по самому мотоциклу без учета мотора є ще деякі моменти, десь там щось підкрутить, десь щось прикрутить, наприклад, як у нас будуть підключити тормоза, там, тросики, газ, щеплення, передній тормоз. Тобто по таких більш мелочовочках буде віддільне відео, де ми там те зробили, подножечку і так далі. І це відео ми завершуємо на такому етапі. Мотоцикл у нас, можна сказати, вже майже повністю вирисувався.